Органи юстиції області, за прикладом міліціонерів, взялися оновлювати кадри. Йдеться про заміщення двох десятків керівних посад в районах і містах краю. Головна мета – залучити нових спеціалістів, здатних насправді реформувати галузь.
Сьогодні дійсно є запит суспільства, запит громади на оновлення держслужбовців. І Міністерство юстиції є одним з тих міністерств, яке дійсно розуміє цю потребу, і оскільки будівництво нової країни, європейської країни, має початися з оновлення кадрів. Тих людей, які мислять не старими стандартами, а дійсно людей, які є креативними, які можуть впроваджувати реформи, які сьогодні впроваджуються в державі в цілому і в юстиції зокрема. І що саме важливе, які мають європейські систему цінностей.
На конкурс заявлені посади керівників управлінь юстиції у семи районах.
Конкурс оголошено на начальника Ізяславського районного управління юстиції, начальника Красилівського районного управління юстиції, начальника Старокостянтинівського районного управління юстиції, начальника Теофіпольського районного управління юстиції, начальника Шепетівського міськрайонного управління юстиції і, увага, начальника Хмельницького міськрайонного управління юстиції. Досить серйозні посади, досить вони є відповідальними. Але ми чекаємо, що дійсно участь приймуть юристи не тільки ті, які працювали в системі органів юстиції, а це юристи, які працювали і в приватній практиці, можливо, нотаріуси, можливо, адвокати.
Нових керівників реєстраційних служб чекають у Волочиському, Кам'янець-Подільському, Летичівському, Полонському, Хмельницькому та Шепетівському районах. У виконавчій службі, на роботу якої останнім часом є немало нарікань, необхідні фахівці у Віньковецькому, Волочиському та Красилівському районах, в місті Нетішин, а також Новоушицькому, Славутському та Старосинявському районах. Поки що заробітні плати в юстиції невисокі, каже Віктор Худняк, від двох до трьох тисяч гривень. Водночас вимоги до претендентів досить суворі: чітке дотримання законодавства, сумлінне виконання посадових обов'язків, відданість державній службі. Головний і обов'язковий критерій конкурсного відбору – наявність вищої юридичної освіти. Крім того, конкурсанти складатимуть і певні іспити.
Всі конкурсанти будуть здавати обов'язково письмовий іспит на знання законодавства, в тому числі в тих сферах, куди вони пишуть заяви. Всього буде п'ять питань. Перше питання – це питання на знання Конституції України. Друге – це на знання закону про державну службу. Третє – це на знання закону про засади боротьби з корупцією, оскільки це сьогодні дуже актуально і важливо. А вже четверте і п'яте питання буде галузеве, безпосередньо в залежності від того, куди людина подає заяву, чи на керівника Д В С, чи керівника служби реєстраційної, чи є загальні питання, якщо це стосується питання начальника управління юстиції в тому чи іншому районі.
Документи на заміщення керівних посад приймає відділ кадрів Головного управління юстиції в краї. На начальників управлінь до вісімнадцятого вересня, на очільників реєстраційних та виконавчих служб до двадцять четвертого вересня включно. Повна інформація про умови конкурсу, перелік документів і строки їх подання розміщена на офіційному сайті відомства. Анна Михайловська, Дем'ян Цегольник для інформаційного випуску.